Які традиції або свята для вас найважливіші сьогодні?
Мабуть, більш сімейні свята, в яких саме збирається коло сім'ї. Це Новий рік, дні народження всіх близьких.
Святкую кожен день, бо ми живемо в умовах невизначеного часу. Ну, тобто святкую, да, насолоджуюсь кожним днем.
Мені здається, День Святого Миколая, бо це пов'язано з дитинством і якимось чудом. Це круто.
На сьогодні це сімейні свята і національні державні свята, такі як День Незалежності, Конституції, Державний прапор тощо.
Ну, сьогодні для мене важливо це день народження, або тут моє, чи моєї мами, чи моєї сестри, також Новий рік, День Незалежності України та День захисника та захисниці України.
На даний час для мене важливо це Різдво, а також Пасха. Але саме найбільше це Пасха. Можливо, це як мені, як дитині, запам'яталося, що це саме більше, коли я з родиною проводила час. І зараз, коли цей день я проводжу сама, то це самий найважливіший для мене день.
Тому будь-яке свято, аби родина вся була разом, особливо зараз це актуально.